Летів би, але мушу вам показати нове надходження на розборочку. Це залітає ось таке Чері Тіго. Чері Тіго першого покоління, так розумію. Ще не мав таких автомобілів на розборі. Такий досить масивна машина, такий типу підджипик. Колеса тут, дивіться, які здоровенні, двісті сорок п'ять е, на сімдесят шістнадцять, ну здоровенне колесо. Саме більше колесо, яке я мав. Ось такий він на два і чотири, на газ, бензин. Вам скажу, навіть на українській реєстрації переписується, може кому які документи потрібні. два і чотири, сто тисяч пробігу по мотору. На автоматі ось такий, коротше, апарат. Ну, по колу трохи покоцаний, життя він бачив. Так що не ідеал, але що є, то є. Ну, блін, сидиш в машині. Та що ти, це вже якийсь кусочок кросовера, я вам скажу. Так що ось такий апарат. Автомат все чітко включається на такій магнітолі. Такий салон, навіть фари ще є цілі. Так що кому що потрібно по такому Тіго, можете дзвонити, набирати за номерком. Все знімемо, все відправимо.